Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми повторимо вивчені таблиці множення і ділення, будемо розв'язувати задачі на ділення, на вміщення, а також визначати час за годинником. Тож, попрацюємо усно, зробимо невеличку розминку. 3 помножити на 5, додати 12, поділити на 3, помножити на 2. І від отриманого результату відніміть 15. В зошит запишіть число класна робота і запишіть число, яке ви отримали. І виконуємо завдання каліграфічної хвилинки. Розв'язуйте приклад, а його відповідь каліграфічно записуйте в зошит. Запишіть різницю чисел 74 і 66. Запишіть результат прикладу 48 відняти 19. Запишіть, скільки буде 63 відняти 59. Запишіть суму чисел 56 і 6. Скільки буде 72 збільшити на 20? І скільки ми отримаємо, якщо 23 зменшимо на 6? Перевірте себе, чи такі числа ви записали. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку руханку. Перед тим, як почнемо працювати далі, пригадайте порядок виконання дій у прикладах. Розглядаємо вираз. Якщо у ньому є дужки, то першою виконується дія в дужках.
Першою у виразі виконується дія в дужках. Запам'ятайте це. Розв'яжіть вирази. Читаємо перший вираз. 2 помножити на різницю чисел 14 і 5. Першою виконуємо дію в дужках. 14 відняти 5 буде 9. 2 помножити на 9 – 18. Читаємо другий вираз. 2 помножити на різницю чисел 72 і 64. Першою виконуємо дію в дужках. 72 відняти 64 – це буде 8. І 2 помножити на 8 – 16. Решту виразів розв'яжіть самостійно. Ставте відео на паузу або шукайте їх в підручнику на сторінці 111 номер 670. Якщо впоралися з цим завданням, розв'яжіть вирази 671. Поставте відео на паузу, розв'яжіть і звіртеся. Якщо серед ваших відповідей є такі числа, значить вирази ви розв'язали правильно. Номер 672 на сторінці 111. Прочитайте самостійно. Прочитайте задачу, прочитайте пояснення до її розв'язання і розв'язання задачі. Уважно розгляньте. А тепер можемо попрацювати над задачею 673. Прочитайте її. 15 кілограмів мандаринів розклали в пакети по 3 кілограми в кожний. Скільки пакетів знадобилося? Так, якщо мандарини розклали в пакети по 3 кілограми, ми повинні 15 кілограмів розділити по 3 кілограми. Отже, ми складемо 15 поділити на 3.
Це дорівнює 5. Зверніть увагу, ми кілограми ділили на кілограми. У нас було питання, скільки пакетів знадобилося. Отже, у відповіді ми отримаємо пакети. 15 кілограм поділити по 3 кілограми дорівнює 5 пакетів. І записуємо відповідь. 5 пакетів знадобилося. 10 літрів морсу розлили в глечики по 2 літри в кожний. Скільки глечиків знадобилося? Ця задача подібна до задачі 673 і до задачі 672. Розв'яжіть її, будь ласка, самостійно. Ви будете 10 літрів морсу ділити по 2 літри, і у відповіді ви отримаєте глечики. Скільки глечиків знадобилося. Знову поставте відео на паузу і порухайтесь, виконайте фізкульт-хвилинку. І переходимо до виконання завдання 675 на сторінці 112. Котру годину показує кожен годинник у першій половині доби і у другій половині доби. Пригадайте, перед тим, як визначати час, дивимось на велику стрілку. Вона стоїть на 12. Отже, маленька червона показує рівну кількість годин. Скільки годин показує годинник? Так, в першій половині доби він показує п'яту годину. Щоб дізнатися, який час покаже він у другій половині доби, ми повинні до 5 додати 12 і отримуємо 17 годину покаже годинник у другій половині доби. Для другого годинника визначте час самостійно. А наш урок закінчується. Ваше домашнє завдання буде виконати інтерактивну вправу.
Оцінити свою роботу на уроці і не забути надіслати мені фото. А я вам кажу, що ви молодці, я в цьому впевнена. Дякую вам за роботу. До побачення!